Доброго ранку, друзі, доброго ранку, моя Україна, доброго ранку всі, хто мене зараз буде бачити, чути, слухати. Я бажаю вам щирого початку робочого тижня, плідного. Я від душі бажаю вам здоров'я, радості, наснаги, радості від життя, наснаги до праці, до життя, поваги до друзів, поваги до себе, до наших воїнів З С У. І дякуючи Наталці Сідлар-Дубовій, я хочу подякувати, як завжди, це вже традиційно, нашим хлопцям З С У, які так нестерпно, які так без, без перестанку боронять нашу Україну. А для того, щоб вони здобули перемогу, наші донати мають допомагати їм прискорити цю допомогу, мають вберегти їхнє життя, тому що вони так потребують у цей час нашої з вами, друзі дорогі, допомоги. Допомагайте під моїм відео, записуйте посилання, пишіть реквізити і е, всі, хто має можливість, хто може, не може, нехай однією гривнею донатить, я дуже благаю, тому що це дуже важливо, щоб бачив ворог, що ми єдині, що ми об'єднані, що ми не здаємося, як ми не здавалися ніколи. І е, хочеться побажати е, того такого м, запалу, щоб він нам ніколи, той вогник не погасав, а навпаки, ми маємо піднімати дух е, людям і йти вперто до перемоги. Ви знаєте, я багато чого би хотіла сказати, знаю, що я далеко, я не ковтаю того гіркого диму, пострілів, вибухів, які, якими дихаєте і живете ви, дорогі мої друзі, особливо ті, що поблизу окупованих територій, на окупованих. Але я молю Бога, щоб ви мали силу це все переживати. І не, щоб ніхто не думав, що ми далеко за кордоном і осторонь. Ні, дорогі мої. Я е, знаю і впевнена, що Разом ми все подолаємо. І вчора, оскільки в суботу було свято Михаїла, Архангела Михаїла, я е, беру на себе таку е, сердечну відповідальність, хочу привітати всіх, хто носить ім'я Михайло, всіх, хто там на передовій, а їх є багато Михайлів. І я м, з низьким уклоном і з глибокою щирою молитвою е, поважаю вас і вітаю вас, дорогий Михайле. Нехай цей захисник Михайло, Михаїло, е, ангел Михайло вас обороняє, нехай він буде вашим проводирем, вашим захисником і веде до перемоги, тому що він був непереможним. І так же само цей дух нехай запалює вас. Всіх Михайлин, всіх Михайлів ще раз з іменинами і многих літ вам, і е, бойового духу. І вчора до мене завітала одна наша землячка, е, вдова загиблого воїна. І знаєте, ну так, вона скромна людина, вона не хотіла, вона по роботі проїздом їхала в Німеччину, повернула в Італію. Я запросила її до нас на парафію в, у Флоренцію. У нас, оскільки наша парафія е, називається парафія Михайла, архистратига Михайла, і ми святкували цей праздник. У нас була дуже гарна празднична відправа. У нас дуже багато є молоді. Хочу вам сказати, якщо в когось є поняття таке, е, іти до храму ще застаріле, що йдуть там тільки старенькі бабусі, там моляться довго і нудно, чекають, поки та відправа вже закінчиться. А колись ще в давні часи, коли я була маленька, це було на латині відправа, служба, і це було, можливо, хтось і не хотів. Але зараз в нашій парафії є два молодих священники, сорокарічні, молоді, сучасні, які пригорнуть до нашої парафії молодь. І в них, е, ну, я приємно вражена, тому що вчора, коли вивели наперед всієї громади організацію «Рух», а ця організація «Рух» е, не рух, як щоб рухатися, а родина у Христі. І наш священник, отець Олесь, об'єднав цих е, всіх молодих дітей Вони вже юні, вже три роки існують, рух, е, ця родина у Христі, хлопчики, дівчатка, вони е, біженці від війни з нашої України, і вони, е, вони йдуть правильним шляхом. Е, Отець Олесь настільки зуміє направляти тих дітей, йти Божими стежками, це дуже велике, що, що вони не зависають в інтернетах, не зависають там десь кудись на вулицях, а вчаться правильно по-християнськи жити. Це є дуже великий низький поклін таким дітям, що вони не букують, а йдуть нога в ногу з нашим сучасним життям. Я е, зачитаю зараз декілька віршів. Я, як звикло, думаю одне, а говорю друге. Але хочеться до всіх, до всіх звернутися ще раз за донати. Я нагадую, дорогі друзі, допомагайте, допоможіть донатити. Допоможіть донатити е, тим людям, які потребують нашої допомоги. Я біля церкви одного разу стояла вечором, мої діти приїхали, біженці з Києва, їх поселили при церкві тут в Італії. І я перед вечором чую, грають органи, і такий-такий милозвучний спів монахів. І я зайшла, і, і от уявіть собі, це божественне відчуття. Тишина в церкві, тому що церква, оскільки церква висока, і цей їхній милозвучний е, спів, настільки він піднімався до гори, і я сіла в лавку, і написалися такі рядки. Вони співали, а я молилася. Грали органи в церкві нічній, і Мати Божа до нас схилилася і мовчки слухала мій ревний біль. Здавалось, лавки церковні плакали, і жовтим оком кивав ліхтар, бо я в молитві була з солдатами. Я їх уявно завела в храм. Слізьми вмивала і гоїла рани їм. Я пригортала до серця їх, і нам надію давав цей славний спів, що Бог врятує синів моїх. Моїх солдатів, моїх соколиків, до православних і до католиків. І я відчула Божу любов. Ісус із неба до всіх прийшов. Спаси, Ісусе, усіх, хто бореться із ворогами в краю моїм. Хай Твоя мати до всіх пригорнеться, хай захистить їх від ворогів. Вони співали, а я молилася. Як же там мило у храмі тім. А потім низько я поклонилася за те, що місця було там всім. Усім тим уявним моїм солдатам дорогим, котрих я знаю і не знаю, котрі захищають нашу землю, котрі стоять незламно. Я завжди їх несу в серці. І нехай Боженька береже всіх тих солдатів, що на передовій. І сьогодні знову буде ранок, як ранок. І як одного разу я йшла на роботу, стояла на зупинці, чекаю. І оскільки я живу в Італії, в Тоскані, і в нас така гор, гориста місцевість, горбиста, і ти бачиш, спостерігаєш, як ті хмари пливуть по небі. Пливуть так, знаєте, і я навіть, ну, це таке якесь е, видовище, що відразу собі уявляєш, в кожній хмаринці ти бачиш чи кораблика, чи ведмедика, чи якусь людину. І я так спостерігала, і от теж, знову ж таки, за тим спостереженням у мене виник такий вірш. Ранок, як звичайний ранок. Є ранок, як звичайний ранок. Хтось на роботу спішить, хтось ще не випив кави, хтось по доріжці біжить, хтось доганяє автобус, два кроки бракує всього. Наше життя, наче глобус, крутить всіх нас кругом. Хтось нині вирішив вперше в ліжку поніжитись ще. Сьогоднішнє завтра, до, сьогоднішнє завтра довершить, завтра усе дожене. Ранок, як звиклий ранок, хмари по небу пливуть, комусь порадів світанок, а для когось дощі ідуть. Комусь на дощі наплювати, зава... завадою це не буде, треба мерщій поспішати, життя он як швидко йде. Подібно тим хмарам на небі, квапимось повсякчас, та в темній оцій потребі за хмаркою промінь погас.
А плила вона, як всі хмари, небесний їх він океан. Та цього було їй замало, попала в ранковий туман. Хотіла ж бо всіх перегнати, та бач, перед нею гора. На плани тепер наплювати, їй вже, її вже поглине земля. Ранок, незвичний, як ранок. Хай буде сьогодні святий, не спішіть, залишивши сніданок, цінуймо цей час дорогий, тому що час направду дорогий. Ми не знаємо, що може трапитися завтра, і нам потрібно жити сьогодні. Нам потрібно вміти пильнувати життя. І зараз я ще дуже хотіла зачитати одного вірша, але я його не можу так швиденько знайти. І тому я захотіла зачитати, знаєте, розказати ще одне таке, е, таку свою розповідь із е, нашої історії, нашої родинної, нашої сільської історії, нашої української історії. То це типова м, історія кожного роду. Я в своїй книжці написала вірш «Розкажіть мені, мамо». Тому що хотілося записати, я вже повторююся, можливо, бо я вже не раз е, е, кажу це. Коли ще я була молода, е, років тридцять тому, я ходила по селі, правильно зробила, е, ходила майже в кожну хату, питала стареньких людей, розпитувала про їхнє минуле, про, про всі болі, які проходили в селі, про партизанку, і дуже багато розповідей, і дуже багато писалося мені. Щось писалося, щось ще є в моїй шухляді, в пожовтілих листочках, тому що багато було людей, якими я, яким я сьогодні маю поклонятися, ми всі маємо поклонятися, і це не має бути забуто. Сьогоднішні герої неперевершені, сьогоднішні воїни, сьогоднішні ті люди, котрі боронять наш край від загарбників, їм треба ставити монументи. І не потрібно е, просити, е, підпишіть петицію, тому що загинув герой, щоб його визнали як героєм України. Це неправильно, на мою думку. Він вже герой, тому що він загинув в бою з ворогами. Він герой. Чому потрібно завжди назбирати тих підписів?
Ну, можливо, я не права, я далеко, я не знаю правильно тих законів, але воно би не мало бути, тому що, ще раз кажу, це ті люди, котрі впали в бою з ворогами, вони вже є герої. І я зараз зачитаю, які, які подвиги були за час війни у нас в селі. Розкажіть мені, мамо, про коріння моє, звідки рід мій преславний свій початок снує. Я послухаю тихо і порину в ті дні, де вкрадалося лихо до моєї рідні. Було, доню, багато в нашім роду всього, є що нині згадати, хоч давно відійшло. Я почну, певно, з того, чим серденько болить, чим посивіли скроні і чим річ ніченька снить. Я була ще малою, коли край наш горів, як страшною війною небокрай пломенів. Ми боялися тіні в рідній хаті тоді, бо по всій Україні жили страхи одні. Спершу німці прибули в наші села й міста. Було, доню, ой було, в нас страшні дивеса. Всіх дівчат забирали, мов татари в ясир, щоб на них працювали в таборах там у них. В нашій хаті, ой, доню, що то було тоді? Гарнізон був у хаті, а ми жили в саді. Жили страхом, ховались, бо, бо боялися куль, скрізь дивився за нами з автоматом патруль. Та при помочі Божій німаки відійшли, і немов тії рожи, рожи люди всі відійшли. Та недовго раділи наші сестри й брати, бо босота поспіла, почала все гребти. Знову в хату приперли, нас погнали знова, розтягли, що хотіли, ота влада нова. У ті... І твій дядько, дитино, у повстанці пішов і, напевно, загинув, бо назад не прийшов. Чи шукали, спитаєш, моя доню його? Ой, шукали, та знаєш, його слід замело. Не дізнались нічого, Гонта псевдо він мав, був хоробрим героєм, окупантів стріляв. Він не був отаманом і не мав нагород, а боровся за волю, за український народ. Помолися, дитино, ти за душу його, за Вкраїну він згинув, за її знамено. Ну, а далі, дитино, краще вже не питай, що в нас дома творилось, не один там конав.
Приводили прокляті більшовицькі пси тих, що билися з ними і відходили в ліси. Як попали живими, мордували кати, добивали до смерті і не в силі втекти. Пам'ятаю, зловили партизанку одну, я з горища дивилась із стодоли у вікно. В нашій хаті знущались увесь день, усю ніч, геть одежу порвали, рвали коси, як річ. І терпіла Тамара, таке псевдо було, москалів тоді хмара, все ходили селом. Не стерпіла Тамара, мить єдиним ривком ту гранату схопила, що була під вікном, підірвалась нещасна, а із нею ще двох, двох катюк тих проклятих розірвало в комок. Москалів, що порвало, на підводу взяли і, щоб люди не знали, у район повезли. А Тамару ще теплу скинув кат на дорогу, ще жива була жертва, і молилася Богу. І лиш темної ночі її люди забрали і на цвинтарі нашім в темну ніч поховали. Таке, доню, страхіття в нашій хаті було. Вже пройшло півстоліття, як оте відгуло. Слава вишньому Богу, помолімося вдвох, що на вірну дорогу повернув усе Бог. Ну, а рід твій, дитино, у багнюку не впав. Хоч не мав він медалів, та з народом стояв. Півстоліття тоді мама казала, а це вже більше як півстоліття. А зараз продовжує боротьбу онук мого діда, того, що загинув, не мого діда, вуйка мого по маминій лінії, того, що воював за Україну, який мав плани великі, який був е, директором е, читальні сільської, який любив читати вірші, любив декламувати, любив проводити вистави в клубі сільському і бачив майбутнє у своїх сестрах і е, мав дружин, навіть не одружену, не вінчані, народилася дитинка у них. І він пішов на завдання і не повернувся. І ми довго чекали того сліду, довго, лиш потім вже натрапили на невеличкий слід на е, на Тернопільщині, чи ми точно не знаємо. І я думаю, що мій племінник, який воює зараз, який вже тричі був поранений, але продовжує нести свою службу на захисті батьківщини. І ми недавно з ним розмовляли, і він мені такі слова сказав, що коли закінчиться війна, він обов'язково знайде те місце, де похований був наш герой. І ми вистоїмо. Ми вистоїмо, ми рівняємося на тих мужніх людей, на тих, які достойно і гідно боронили свою Україну. Нагадую про донати, нагадую про допомогу. І оскільки в листопаді завжди згадують про Голодомор, я собі згадала, коли, бо, тому що Голодомор – це був геноцид винищення українського народу. Геноцид, який неможливо забути. І в нас в Італії е, дуже багато проводяться мітингів, італійці е, підключаються. Є такі м, патріоти італійські, які направду доносять італійцям е, історію нашого народу. Геноцид – це є світове, світове зло проти людства, проти існування народу. Е, Хотіла я, я по пам'яті розкажу одного вірша, історію також цього вірша про Голодомор. Мене спонукало, воно давно теж е, я наслухалася з маленьких, тому що бачила, як старенькі люди там е, старалися робити запаси їжі, фасольку, пшеничку, це все ховали, ну, зберігали в сухих місцях, тому що казали, щоб не було голоду, ти не знаєш, що таке голод, засушували хліб. І я маленька дивувалася, ну, для чого то засушувати, завтра буде свіжий. Потім, коли я була студенткою, я поїхала до своєї подружки в одне село на Західній Україні, і там ми зайшли по сусідству, був старенький дідусь. І історія його дуже була плачевна, тому що він з, втік в тридцять третьому році, як не то, що втік, при, прибився до нашої, до Західної України і в одне село зайшов напівживий, і він казав, він був цілий опух від голоду.
І е, його врятували наші люди. Він каже, я жив в землянці. Потім вже згодом він одружився наново, і він жив з одною бабкою. І ми якраз зайшли до нього, він молов е, кукурузу на жорнах. Тим, хто не знає, що таке жорна, я поясню, це такі два камені були, вони невеличку, так, ну, як десь на пів метра діаметром, і там був отвір зверху, насипали зерно, кукурузу, і було держано, і так крутиш, і воно вниз, і отвір, іде, сиплеться вже мука. І от він насипався, а він цілий був вже білий від тої муки, і сперся. Він нам розказує, як в нього на сході України загинула дружина, загинули діти маленькі від голоду, а він тоді вже повз, просто повз рачки, бо він не мав сили йти. Ну і вижив. І от е, якщо я, думаю, не, не помилюся, е, по пам'яті розкажу цей вірш. Скриплять в стодолі важковиті жорна, німі мовчанні крутим держано, і рука старенька, від роботи чорна, легенько насипає в них зерно. І сиплеться з-під каменя важкого, що побілів з роками вже давно, мука біленька, мов би з нього, яскраве меливо і від зір текло. Скрививши свої губи почорнілі, немов би душу відкриваючи для всіх, моя сім'я жила б іще й донині, якби не голод тридцять третій рік. Якби ми мали ту маленьку жменьку цього зерна чи кварточку муки, тоді б куліш зварили ми ріденьку і не померли б мої діточки. Гірка сльоза скотилася додолу, й холодний піт покрив старе чоло. Здається, й жорна плакали в стодолі, і вже не золотом то меливо було. І ми молоти більш не захотіли ту золотисту сонячну муку. Старечі сльози нам куліш солили, ніде не їли страву ми таку. Гірка сльоза скотилася додолу.
Царство Небесне всім, яких не відспівали, які загинули в роки Голодомору. І одного, це було в одинадцятому році у Флоренції, коли е, почитували пам'ять про Голодомор. Це, здається, було у Мілані мітинг такий великий, коли італієць сам досліджував це, е, цей весь геноцид, і він їм розказував італійською мовою, як в нас в Україні дико помирали люди, нищили їх, як вони їли їжаки, миші, якщо їм пощастило, як вони їли лободу, щоб вижити, і як помирали. У мене час е, вибив, але я все-таки мушу зачитати цей е, вірш про Голодомор. Сьогодні ми в Італії далекій канделю свічку світимо разом. Відірвані від краю, мов лелеки, уклін доземний віддаєм чолом. Уклін молитву до Отця Святого за ту душі мертві в голоді страшнім. Благаєм і просим Пана Бога, згадай усіх їх в царстві Твоїм. Згадай, прости і посели всі душі, де всі святі свій спокій віднайшли. Хай вороги покаяться, збагнувши за геноцид, що скоїли вони. Вшануймо їх хвилиною мовчання усіх, хто в голоді страшнім конав. Хай свічка, як росинка рання, іскрить вогнем, що всіх нас поєднав. І вбережи нас, Боже, ми благаєм, не знати більше голоду ніде. Сій благодаттю ти над нашим краєм, хай мир і спокій на землі буде. Гори, канделе, свічечко маленька, хай вся планета запалить серця, хай не вмирає Україна ненька, хай символом буде молитва ця. Боже, вбережи мій народ.
Бережи мій народ від голоду, від лютих катів, від війни. Я мушу завершувати своє ранкове кавування. Каву зараз поп'ю, і, а вас бажаю, вас я всіх закликаю донатити, допомагати, допомагати. У мене вже гасить. Я прощаюся з вами, всім бажаю щирого, гарного дня, на все добре і слава Україні, і слава нашим захисникам.